Колеги, перш за все хочу подякувати організаторам заходу за можливість прийняти участь в науково-практичній конференції з міжнародною участю «Актуальні питання громадського здоров'я та екологічної безпеки України». Тема моєї доповіді – моніторинг захворюваності вірусним гепатитом А серед населення Рівненської та Львівської областей до і в період російської військової агресії. Вірусний гепатит А залишається актуальною медико-санітарною проблемою громадського здоров'я в Україні. Ризик поширення підвищується через повномасштабну військову російську агресію проти нашої держави, яка розпочалася 24 лютого 2022 року. На сьогоднішній день в Україні через війну пошкоджені системи водопостачання та водовідведення, електричні та теплові мережі, порушені системи санітарної очистки населених пунктів, є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які проживають в складних санітарно-побутових умовах. На даному слайді представлена динаміка захворюваності населення в Україні та Рівненській області на вірусний гепатит А в довоєнний період 2017-2019 роки та в період війни 2022-2024 роки. У 2017 році у Рівненській області рівень захворюваності на вірусний гепатит А був вище за середньодержавний показник і становив 9,22 випадки на 100 тисяч населення. В Україні цей показник був 7,34. З 2018 року захворюваність поступово знижувалась. У 2018 році це 4,14 випадків, у 2019 один випадок на 100 тисяч населення, тобто захворюваність була нижча, ніж по Україні. У 2022 році відбулося суттєве зниження випадків захворювання в Україні 0,68 випадків, в Рівненській області 0,51 випадок на 100 тисяч населення, що пов'язано з порушенням системи епіднагляду, а саме складністю реєстрації нових випадків захворювань, обмеженим доступом населення до медичного обслуговування внаслідок воєнних дій. З 2024 року фіксуємо різке зростання показників. В Україні 3,74 випадки, у Рівненській області 3,42 випадки на 100 тисяч населення. На даному слайді представлена динаміка захворюваності населення в Україні та Львівській області. Впродовж 2017-2019 років у Львівській області рівень захворюваності на вірусний гепатит А залишався нижчим, ніж середньодержавний показник. Зокрема, у 2017 році він становив 3,48 випадки, тоді як в Україні 7,34 випадки на 100 тисяч населення. У 2018 та 2019 роках у Львівській області спостерігалося подальше зниження до 2,13 та 2,03 випадки відповідно, що свідчить про ефективність профілактичних заходів відносно сприятливу епідемічну ситуацію в регіоні. Починаючи з 2022 року на тлі повномасштабної війни відбулося різке зниження зареєстрованих випадків як у Львівській області, так і загалом по Україні. Інтенсивний показник становив 0,68 випадків на 100 тисяч населення, що зумовлено не лише реальною зміною епідситуації, а порушенням системи епіднагляду, обмеженням лабораторної діагностики та міграційними процесами населення.
З 2023 року фіксується поступове зростання показників, що може бути пов'язано з погіршенням санітарно-гігієнічних умов внаслідок війни та переміщенням великої кількості людей. На цьому слайді представлена вікова структура захворюваності вірусним гепатитом А у Рівненській області. Бачимо, що найбільшу кількість хворих спостерігали у осіб 25-49 років, показник становив 41,8%, в осіб 15-24 роки цей показник склав 22,6%, в дітей віком від 0 до 14 років 20,3%. Серед хворих відмічався контактно-побутовий шлях зараження, водний та харчовий шляхи зараження не були встановлені. У Львівській області у віковій структурі найбільшу кількість теж спостерігали в осіб 24-49 років, показник 48,81%, у осіб 15-24 роки показник склав 22%, у дітей віком 0-14 років 19,7%. Серед хворих за цей період відмічався контактно-побутовий шлях зараження, водний та харчовий шляхи зараження не були встановлені. На цьому слайді представлена динаміка захворюваності та дані лабораторного обстеження на маркери гепатиту А методом ІФА у Рівненській області з діагностичною метою та з метою епідеміологічного нагляду. Одним із важливих заходів із запобігання поширення гепатиту А є своєчасна лабораторна діагностика. Аналіз динаміки захворюваності гепатиту А та кількості обстежених осіб з діагностичною метою та з метою епіднагляду у Рівненській області показав, що співвідношення кількості проведених лабораторних обстежень до кількості зареєстрованих випадків захворювань в окремі роки відрізняється, що пов'язано з наявністю діагностичних тест-систем. Так, бачимо, в 2019 році зареєстровано 12 випадків захворювань, а протестовано 419 осіб. А в 2023 році 5 хворих, а 29 проведено тестувань. На цьому слайді представлена динаміка захворюваності та дані лабораторного обстеження на Львівщині. Аналіз динаміки та кількість обстежених осіб показує, що співвідношення кількості проведених лабораторних обстежень до кількості зареєстрованих осіб в окремі роки значно відрізняється, що пов'язано, так як і у Рівненській області, з наявністю діагностичних тест-систем. Так, в 2018 році протестовано 4921 особа, а в 2019 лише 144. У 2023 бачимо, протестовано 200 осіб. Причини зростання захворюваності на вірусний гепатит А в Україні під час війни. Перш за все, це порушення правил водопостачання та санітарії, використання неочищеної питної води, забрудненість каналізації, переселення та скупченість людей, тимчасові притулки, гуртожитки, де є високий ризик передачі вірусу, погіршення контролю за харчовими продуктами, що спричиняє високий ризик харчових спалахів через порушення санітарних норм, обмежений доступ до медичної допомоги та профілактики, а саме зменшення об'ємів вакцинації та профілактичних обстежень.
Які ж ключові заходи, які слід впровадити в Україні для зниження ризику захворюваності на вірусний гепатит А під час війни? Перш за все, це забезпечення безпечної питної води та санітарії, відновлення та контроль водопостачання в прифронтових та постраждалих регіонах, використання фільтрів, хлорування та кип'ятіння води для населення, організація безпечного поводження з побутовими та виробничими відходами. Також важливим є вакцинація, проведення цільових кампаній вакцинації для груп ризику, діти, внутрішньо переміщені особи, працівники закладів харчування, відновлення профілактичних програм імунізації в регіонах, де це можливо, контроль безпечності харчових продуктів, а саме регулярні перевірки закладів харчування і ринків навіть у складних умовах війни, інформаційна підтримка населення щодо правил приготування та зберігання їжі. Важливим також є підвищення обізнаності населення, інформування щодо миття рук, дезінфекції води, розповсюдження рекомендацій у місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та, звичайно ж, моніторинг та швидке реагування, систематичний епіднагляд за випадками гепатиту А та швидке виявлення спалахів та їх локалізація. Тобто бачимо, що повномасштабна російська військова агресія проти України, яка розпочалась в лютому 2022 року, призвела до підвищення ризиків зараження гепатитом А, як в Рівненській, так і Львівській областях, та й в Україні. У 2023 році у Львівській області захворюваність гепатитом А порівняно з 2022 роком зросла в 1,4 рази. Виявлено, що найбільш уразливою віковою групою хворих на гепатит А були особи працездатного віку 25-49 років. У Рівненській області цей показник склав 41%, у Львівській – 48,8%. Діти віком від 0 до 14 років в структурі захворюваності гепатитів склали в Рівненській області 20,3%, у Львівській області 19,7%. Для профілактики гепатиту А необхідно посилити епідемічний нагляд за цією інфекцією. Найефективнішими методами є зупинення повномасштабної російської військової агресії, поліпшення санітарно-гігієнічних умов проживання населення, харчова безпека, чиста і безпечна питна вода та вакцинація проти гепатиту А. Дякую за увагу.
Так, добре, час склалось.